А де ж я мав іти?
Вовчику, послухай і запам'ятай. Дорога ділиться на дві частини. Проїжджа частина і тротуар.
Проїжджа частина для машин. Ходити по ній не можна.
А де можна?
Ходити можна по тротуару. Він спеціально для пішоходів.
Зайчику, лисичко, ви обидва однаково винні. Ви гралися у недозволеному місці. Чому? Ми ж грались на тротуарі. Тут машини не їздять.
Так, ми не виходили на проїжджу частину.
Ви ж самі бачили, що трапилося з вашою кулькою.
Виходить, ми самі винні.
Зайчику, давай більше ніколи не будемо гратися на тротуарі.
На день народження іду і подаруночок несу. Це горіхи шоколад і солодкий мармелад.
І лише тоді спокійно переходити дорогу. Якщо ж машини їдуть одна за одною, то потрібно дочекатися, доки всі проїдуть, і лише тоді переходити.
І переходити потрібно уважно.
Ні в якому разі не відволікатися. І, звичайно ж, не можна говорити по телефону, коли переходиш дорогу.
Я зрозумів, я більше не буду. Дякую вам. Запам'ятайте і ви, малята, правило номер чотири. Коли немає пішохідного переходу чи світлофору, переходьте дорогу так. Подивіться на два боки дороги. Пропустіть усі машини і тільки тоді спокійно переходьте дорогу. Малята, давайте підведемо підсумки.